Друзі, привіт! Сьогодні пропоную вам приготувати ось такі домашні медові пряники. Дійсно дуже смачні вдаються, дуже м'якенькі та запашні. Готуються на заварному тісті, вдаються практично завжди без якихось особливих труднощів. Все просто, тому рекомендую спробувати.
Нам потрібне просіяне борошно, додаємо сюди соду, 1 чайна ложка, і додаємо 1 чайну ложку кориці. Тут дивіться на свій смак, можна кориці давати менше або більше. І перемішуємо це все. Далі у сотейнику нам потрібно з'єднати мед. У мене це натуральний мед, але можна замінювати і штучним. Додати сюди цукор і також воду. Та відправляємо це все підігріватися. Як тільки маса почне кипіти, забираємо її з плити. Тепер додаємо сюди масло і додаємо 1 столову ложку горілки. Вона потрібна для того, щоб тісто було більш розсипчатим. Перемішуємо, щоб масло розчинилося. Тепер додаємо сюди 2/3 борошна від загальної кількості і замішуємо тісто лопаткою. Важливо добре вимісити тісто, щоб не було грудочок. Виходить ось така маса, яку легко перемішувати ложкою. І залишаємо її охолоджуватись до кімнатної температури. Коли маса вистигне, вона стає більш такою густішою, тягучою, нагадує пластилін. На робочу поверхню висипаємо решта борошна і будемо домішувати наше тісто. І тепер викладаємо сюди тісто. У даному рецепті може здаватися, що тісто занадто рідке і вам буде хотітися його підмісити, ще більше додати борошна. Але цього робити не варто, щоб тісто не було занадто густим, щоб пряники були м'якенькими. В результаті виходить ось таке дещо липкувате, але м'якеньке і ніжне тісто. Трішки борошна залишаємо на робочій поверхні, щоб легко було тісто розкачати. Отже, розкачуємо наше тісто товщиною приблизно 1 см. Не потрібно робити занадто товсте, а також і занадто тонке тісто.
Ось так відгортаю шматочок і вимірюю. Якщо воно товщиною приблизно з палець, то розкачувати вже достатньо. Прянички буду робити невеличкого розміру, маю ось таку пластикову форму діаметром 5 см. Звертаю увагу, що додаткового борошна я не підсипаю, це все із борошна, яке я з самого початку зважувала. Залишки тіста забираю, потім знову їх розкачую і знову формую наступну порцію пряників. Готові пряники викладаємо у форму, застелену пергаментом, і випікаємо при температурі 190 градусів приблизно 10-15 хвилин. Дуже важливо не пересушити пряники. А також складаємо їх на невеликій відстані одне від одного, тому що пряники добре підростають. Загалом у мене всі пряники помістились на стандартне деко від духовки. Для глазурі змішуємо просіяну цукрову пудру, а також лимонний сік. Має утворитись маса, яка за консистенцією нагадує сиру згущенку. Так добре розтираємо і вже за потреби додаємо ще трішки соку. Утворюється ось така тягуча маса, яка повільно стікає з ложки. Тепер глазуруємо наші пряники. Найзручніше робити це руками. Ось так наносимо на поверхню пряника глазур і розтираємо. Кладемо пряники підсушуватися на решітку. Важливо не наносити занадто товстий шар глазурі. Ця глазур дуже добре підсихає, практично одразу пряники вже сухі.